Є знижки на Псилобальзам гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Вітапрост Комбі 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, ну, люди добрі, сьогодні зустріч на Алясці Трампа і Путіна, і давайте зараз зрозуміємо, ми не будемо прогнозувати, знаєте, ставити якісь там ставки на щось, на хтось, на чогось там і так далі. Це все безглуздо абсолютно. Але що пишуть світові ЗМІ про це? От давайте зараз це детально поговоримо про це.
Та, ну от, власне, розпочнемо з Associated Press. Заголовок статті останньої, яка вийшла в них: «Від дружби до розчарування. Відносини Трампа з Путіним у центрі уваги на саміті в Алясці». І, власне, в цій статті нагадують, що від взаємних компліментів свого часу станом на зараз лідери дійшли до відкритої критики. І, власне, ця зустріч сьогодні може стати вирішальною. Ну, власне, і сам Дональд Трамп каже, що якщо щось піде не так, він одразу це зрозуміє і швидко зустріч закінчиться. Або ж таки все піде за планом і перемовини будуть тривати.
Washington Post. Росіяни вітають запрошення Путіна до Аляски, не очікуючи поступок щодо України. І тут цікаво, що в Росії це сприймають як дипломатичну перемогу. Перше запрошення Путіна, до речі, до США з 2007 року, але при цьому Кремль навіть не розглядає можливість будь-яких компромісів.
Ще одне світове видання «Ле Монд» перед самітом цитує Трампа про те, що 25% шансів, що зустріч не вдасться. Ці 25% справді є. Ну і підкреслюють, що наступна зустріч з Зеленським може бути вже набагато предметнішою.
Ну і Таймс. Чому Аляска приймає Трампа і Путіна? І коли відбудеться зустріч? Такий заголовок взагалі майорить. А тут пояснюють, обрали Аляску через стратегічне розташування, всього кілька кілометрів до Росії, і символізм нейтральної такої середини між столицями. Ну, дивіться, про що говорить в результаті преса, якщо можна так підсумувати, да? Напруга між лідерами раз, ризики для України два і символізм зустрічі три. А що з цього буде вже, давайте не будемо загадувати, подивимося ще менше ніж доба, і ми все будемо знати.
Ну і ми от вам вже показували так в новинах стосовно того, що на Алясці вже почалися дводенні, ну, скажімо так, мітинги мирні, так, коли наші українці виходять там на підтримку України. І от американський блогер Джо Контіно, який знімає відео, пояснює американцям на свою аудиторію ситуацію, яка відбувається в нас в Україні. Він запропонував в одному з останніх відео жителям Аляски зустріти Путіна українськими прапорами. От зараз просто давайте пряму мову послухаємо.
If you live in Alaska, I need you to do something very important.
Якщо ви живете на Алясці, я попрошу вас зробити щось дуже важливе.
One, I need you to go on Amazon and I need you to buy a Ukrainian flag.
Перше, купіть український прапор.
Two, I need you guys to turn whatever airstrip that Vladimir Putin's coming in on, I you to turn it into a sea of Ukrainian flags.
Друге, перетворіть будь-яке місце, де покажеться Путін, На море українських прапорів.
I mean, so many Ukrainian flags that when Putin lands, all he's going to see is just yellow and blue.
Стільки, щоб коли він приземлиться, єдине, що він побачить, було жовте і блакитне.
We need to turn that state into a representation of what Putin has been attacking every single day.
Ми маємо перетворити цей штат на представництво країни, яку він атакує кожного божого дня. Бо він не бачить протестувальників у себе, він не бачить людей, які підтримують Україну.
Because up until this point, he doesn't see protesters. He doesn't see people standing up for Ukraine.
Ви можете все змінити.
You guys can make a major difference.
Ох, Джо, якби це допомогло. Він не бачить, бо він не хоче бачити насправді. Але ідея класна. І насправді вже дводенні мітинги тривають в Алясці і на двох великих перехрестях столиці штату. Там вже так серйозні такі українські мітинги.
Та, там зараз посилені заходи безпеки, поліція все це регулює для того, щоб не було ніяких конфліктів, але, от бачите, можливо, навіть з закликами цього американського блогера людей стане з синьо-жовтими прапорами ще більше там на Алясці. Ну а ми чекаємо вечора, 22:30 за київським часом відбудеться зустріч, і, звичайно, всі за цим слідкуватимуть, тому все найактуальніше сьогодні побачите.
Отак. Отакої.
Так, ну що ж, стежимо активно за новинами, куди ж без цього, да, бо вирішується доля.
Ну, сьогодні, да, і, до речі, да.
Але далі не обійтися і без традиційного, без погоди. Вона нам вкрай потрібна, знати, як вдягатися, що у нас сьогодення. Тому наша Олена Квітка вже на зв'язку і сподіваємося, дізнаємося найактуальніше.
Тим паче, Олена, там я чув, що наче якась чи то повінь, чи то ще щось буде на Алясці. Може, ти нам погоду на Алясці розкажеш? Так, просто, знаєш, під шумок, як кажуть.
Колеги, доброго ранку. Ми можемо насправді все і погоду про погоду на Алясці поговорити також, але трохи згодом, тому що зараз ми в Києві. Можу сказати, що в Києві зараз не дуже спекотно. Сьогодні очікуємо плюс 25 градусів. І я б навіть сказала, що ну так прохолодно, якщо ти не на сонці. Але тим не менш, за моїми спостереженнями, по старій звичці літній люди ще продовжують, знаєте, не одягатися, а роздягатися, ходити красиво в літніх сарафанах, шортах та футболках. І взагалі такою теплою, сухою, абсолютно, знаєте, безхмарною погода сьогодні триматиметься по всій території України. Найтепліше сьогодні на півдні країни і також у деяких західних областях і на сході. Там вдень повітря прогріється до плюс 29 градусів. У решті областей середня температура зафіксується на позначці плюс 25 градусів. Друзі, я думаю, що зараз дуже важливо зафіксуватися. Це 15 серпня, 9:05 ранку, і це Київ. Але мені здається, що сьогодні цей день більшість українців будуть проживати абсолютно в іншому часовому поясі і взагалі в абсолютно іншому куточку світу. На Алясці, в місті Анкоридж, саме там сьогодні за київським часом о 22:30 відбудеться зустріч, про яку всі говорять останніми днями, тижнями. Це зустріч Путіна і Трампа. З Києва до міста Анкоридж, до речі, у нас різниця у часі 11 годин, уявіть.
З Києва до міста Анкоридж 7600 кілометрів по прямій. Це такий дуже великий, один з найбільших адміністративних центрів, де живе половина населення всієї Аляски. І що цікаво, що Аляска – це за територією найбільший штат Сполучених Штатів, а от за густотою населення він є одним з найменших. І взагалі це зараз вже інформація підтвердена на сьогодні, там ще на вчора, що переговори цієї зустрічі відбудуться на Алясці. Взагалі писали і обирали місця різні, говорили про Об'єднані Арабські Емірати і про Угорщину, але тим не менш погодили цей далекий для нас куточок світу. Друзі, і от саме в цьому розрізі ще багато писали, що ці переговори можуть не відбутися і не з політичних причин, а через те, що Аляску може накрити дуже серйозна така катастрофічна повінь, пов'язання і з таненням льодовика. І взагалі це таке місце, скажімо так, не дуже благополучне в кліматичному сенсі, тому що фактично третина Аляски знаходиться в межах північного полярного кола і має 10 тисяч льодовиків. Там знаходяться активні вулкани, землетруси для них теж не новина, вони постійно там відбуваються. Ну і так хочу ще вам сказати, що саме на Алясці відбулося найвище цунамі в історію, коли шматок льодовика впав в озеро, тоді піднялася хвиля висотою 2 кілометри. Все це було на Алясці. Зараз в небезпеці штат Джумо, це столиця цього, не штат, а регіон Джумо, це столиця штату Аляски. Там вже попереджають і просять добровільно евакуюватися людей. Вже частина території там затоплена і попереджають про те, що ця вода може піти далі. Але я дуже сподіваюся, що все ж таки до міста Анкоридж, до військової бази Ельмендорф Річардсон, де сьогодні зустрінуться Путін та Трамп, ця стихія не дійде і вони зможуть поговорити за своїм протоколом, тому що між цими регіонами, якщо подивитися на мапу, близько 1000 миль. Тобто відстань дуже така велика. І я маю надію, що погода їм сприятиме і буде такою, як обіцяють синоптики, що на ранок 15 серпня, коли вони вже прокинуться в своєму часовому поясі, там буде 60 градусів за Фаренгейтом, якщо переводити на Цельсій, це 15,5 градусів Цельсія. І, власне, така триматиметься безвітряна погода, але зранку можливий невеликий дощ. Колеги.
Олено, спасибі. Насправді, от якщо подивитись на мапі, то достатньо далеко епіцентр буде от того лиха, яке ти кажеш, від столиці. Тому, скоріш за все, це не вплине реально. Але от дійсно, ти правильно кажеш, зараз українці всі, знаєте, всі в Алясці, всі от там, всі дивляться. Ми спеціально сьогодні багато не говорили про прогнози, що воно буде, тому що тільки один Бог знає, навіть Трамп не знає, і Путін не знає, я думаю, що вони в голові. От тому чого гадати? Обов'язково поговоримо про це окремо. Олена, тобі спасибі за прогнози. Дякую.
Дякую, Павло.
Погодні.